Вітаю, любі українці! Ви на каналі «Країна за кадром». Хочу звернутися до тих, хто вперше зайшов на мій канал. Мене звати Маруся, я переселенка з міста Токмак Запорізької області. Ми придбали собі стареньку хатинку в Карпатах і розпочинаємо наше нове життя. В коментарях написали, що набридло дивитися розпаковки. Вибачте, але я не можу не показати посилку, яку з такою любов'ю складають та відправляють мені добрі люди. Тому, якщо комусь не цікаво, ласкаво прошу пройти вперед та подивитися якесь інше відео. Дуже боляче і образливо, коли отримуєш ось такі коментарі. У мене навіть язик не повернеться зачитати його. Відносно того, що одяг завеликий на мене, це через те, що людина, яка відправляє мені посилку, вона зовсім не знайома зі мною. Вона не знає моїх розмірів. І це нормально. А ви пишете отак коментарі, ображаєте тих людей, які з такою любов'ю, з теплотою діляться з нами чимось. Я просто буду в майбутньому, щоб ви знали, я просто буду видаляти коментарі і навіть вас блокувати, тому що я не хочу, щоб у мене на каналі були якісь там сперечання, якісь там сварки і один одного ображали. Це моя улюблена кофта, яку не можна прати в пральній машині. Тому поки пратиму, поговоримо трішки. Ще зачитаю вам один коментар, який написала мені моя підписниця. Це зовсім не хейтер. Вітаю! От раніше дивилась канал, бо знімали відео цікаві якісь, а тепер одні розпаковки пішли. Чому не знімати щось про двір, город, село чи квіти? Там же така гарна природа. І оці посилки, це вже занадто, вибачте. Не хочу, щоб ви ображались чи плакали, але це вже ото якесь попрошайничество. Ви ще молоді люди, які можуть працювати та дозволити собі все самі купити. Он люди, які все також втратили, переїхали за кордон та працюють на двох роботах і нічого не просять, бо та допомога, що так розповідають, то все дуже перебільшено. А люди працюють в іншій країні, вивчають мову, і це ох як нелегко. А ви в своїй країні, на своїй землі. Працюйте, вулики з бджолами заведіть, полуницю насадіть, кущі ягід та продавати можете. Чи чоловік може вирізати з дерева корисні речі і також продавати. Не займайтесь попрошайничеством та жебратством, а працюйте, і все у вас буде добре, руки і ноги є, то і робота завжди буде. Молоді ще які. Бажаю вам здоров'я та достатку, миру. Щиро дякую, пані Фріда, за такий коментар. Тепер я трішечки його прокоментую. Я могла його просто видалити і все, але хочу сказати, ми ні в кого нічого не просимо. Просто є такі люди, які хочуть поділитися чимось добрим з іншими, і вони від цього отримують величезне задоволення і радість. Пані Фріда, ви так розказуєте, що люди поїхали за кордон і працюють там на двох роботах, нічого не просять.
Вибачте, я теж нічого не прошу, але за кордон я їхати не хочу, принципово не хочу, бо в мене є своя країна. Я люблю Україну і я не хочу їхати кудись за кордон. Ті, що поїхали, вони зробили свій свідомий вибір. Для того, щоб завести вулики з бджолами, потрібно немаленькі кошти вкласти, закупити бджоли, купити ті вулики або зробити їх якось так. Чоловік вдома мав столярку свою, мав станки, і він міг би з задоволенням зробити вулики. Але тут нема з чого і нема на чому зробити вулики. А щоб купити їх, потрібні дуже великі гроші. І так само закупити бджоли, вулики. Щоб вирощувати полуницю, спочатку її потрібно закупити, посадити, потім виростити, потім продавати, вкласти гроші в це. А в нас зараз гроші йдуть в інше. Нам потрібно зробити ту саму ванну кімнату, потрібно якийсь хоч маленький ремонт зробити в хаті. Мені якось зараз не до полуниці, тому що я маю роботу біля хати, біля будинку. Спочатку треба якось облаштувати житло своє, а тоді вже можна, як ви кажете, висаджувати полуницю, чимось займатися там. Щоб вирізати щось із дерева, потрібно теж час для цього мати і потрібно мати якісь інструменти. Пальцем ти не виріжеш нічого. Просто хто не відчув це на собі, коли це ти стоїш отак, в чому попало, і тебе кидають в інше місце, і ти повинен там все спочатку почати. Не всі це розуміють, як це розпочинати все з нуля, все спочатку. Коли ти стоїш, в тебе відпав той самий гудзик, і ти не маєш голки навіть з ниткою, щоб пришити той гудзик. Та й взагалі, для чого і перед ким я виправдовуюся? Всі свідомі люди розуміють, що це таке, коли ти залишив все своє, яке наживав роками, і попадаєш в зовсім нове місце, де розпочинаєш все спочатку. Насправді це дуже складно. Це все може зрозуміти тільки та людина, яка відчула це все на собі. Той, кого торкнулася війна, той все розуміє. Я дивлюся багато блогерів, мільйонників, у яких більше ста тисяч і по мільйону підписників, і вони отримують посилки, вони отримують допомогу від людей, і ніхто не відказується, і нормально всі до цього відносяться. Це люди, яким, в яких є все, вони живуть у своїх домівках, вони мають все, але вони й приймають посилки. Вони дякують за посилки, з задоволенням роблять цю розпаковку, показують, що їм прислали. І це нормально. А чому я не можу прийняти ту посилку від людей, коли я втратила все і люди хочуть мені допомогти? Я щиро дякую тим, хто прислав мені посилки. Нехай Бог благословить кожного з вас. Дякую також за фінансову допомогу, хто нам допомагає фінансово. Дай Бог вам міцного здоров'я. Нехай Господь береже ваші сім'ї і благословить всіх вас.
Ось така кофта за таким павуком, з такими блискітками. Тому я не перу його в машинці, а мушу прати руками. Наша Юкі ходить. Юкі, киця. Киця, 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 киця. Юкі, кицюня. Вчора таку гадюку притягнула, їла, сиділа. Хрумала на весь двір. Ось мій город, посадила огірки отам пляшками, понакривала пласт... пластиковими пляшками, накрила. Оце хочу показати спочатку городу. Отут от посіяла, квіти була. Отак, два рядочки квітів. Як не дивно, отут айстри зовсім не зійшли. Оце зійшли волошки такі, будуть цвісти таким синім. Оце трошки квітів зійшло. Отут чорнобривців трошки, трошки зійшло зовсім. І тут теж айстри були і зовсім не зійшли. А то в мене салатик там росте, одеський кучерявець. Але, як не дивно, сіяла рядки і чогось тільки по піврядка зійшло. Або коти перегребли. Бо коти дуже часто ходять і гребуться в городі. Можливо, коти просто перегребли і воно не зійшло. По піврядка тільки. Ну нічого, бурячком червоним досажу потім. А отут в мене ось салат мікс. Ось які гарні салати, дивіться. Які різні салати в пачці були. Оце така краса. То цибулька, кущовочка росте. Бур'ян за свята повилазив. Юкі ходить по городі. Оце ж коти ходять, свої нужди тут справляють, гребуться, і в результаті багато чого пропадає. Ну, що ж я зроблю? Нехай ходять, бо два наших коти бігає, а ще сусідські коти дуже багато приходять. Ось хочу показати хрін. То, що пішло в цвіт, ми все зрізали. І в результаті ось який гарний хрін росте. Одна з моїх підписниць дуже наполегливо доказувала, що то не хрін, а конопля росте. Чи коноплі, як правильно. Ну, от дивно, що садили хрін, потім вийшли коноплі, як по її, по її словах. А тепер знову появився хрін із конопель. Ось, знову хрін.
Так, воно як цвіло, може, можливо, чимось і було схоже до конопель. Але як зрізали, то знову листочки хріну повиходили, ростуть. Оце тут морквочка та, що я на зиму сіяла. Що вам ще показати? Що вам ще показати? Вон як Юки ходить по городі. Вон. Ходить, топчеться. Ну що ж, їх не будеш бити, гонити. Ходять собі та й ходять ті коти. О, сіла, щось чухається, та ще й покачаються другий раз полежать. Ну, як є, так буде. Ось цибулька моя. Теж он яка вона, щось попадала, і, і я не знаю, чи її теж коти поламали, чи що їй сталося. Юкі, ну ти чого там ходиш? О, о, о. Ну, он пішла, сіла собі свою справу робить. Ну, це ж так вони ходять. Все гребуться в городі, ну що я зроблю? А цибуля, я не знаю, чи вона так попадала оце. І дуже багато, ось як рядочок, так видно, що в рядках дуже багато, що пусто. От поки ще маленька була, було багато цибулі. Коли вона підросла, я ж кожен день не хожу на город, не заглядаю, потім дивлюся, щось їй менше зробилося тої цибульки. Чи вона он щось така сидить місцями, он, чи попропадала щось ось, чи щось їй попід'їдало, чи я не знаю, чому вона така. А місцями он зовсім немає в рядочках чогось, або така нещасна сидить. Зразу була така гарна цибуля, вся посходила. Ну, це та, що я на зиму садила. А тепер щось не знаю, що їй робиться. Ось наші полуниці цвітуть. Тут ще в полуницях я посіяла моркву. <laughs> Бо городу мало дуже, то я так його уплотняю. Дещо можна досіваю, підсіваю, підсаджую всюди. Це тут кусочок залишила порожнього, помідори, буду потім і перець посаджу. Там трішки картоплі посадила. Це полуниця та, що ми весною садили. Гарно вона вся зацвіла. Хтось писав, що не буде полуниці того року. Ну, на диво, вона вся гарно цвіте. І вже навіть, зараз подивимося, ну, такі ягідки. Щось нав'язується трошки, якісь ягодки нав'язуються. Ось. Ну, такі, такі якісь ягодки зав'язуються. Ось навіть отакі, навіть отакі ягідки вже є. Так що полуничка буде трішки.
Ну, а там далі, там далі за городом у нас щось дуже страшно ходити, там завжди якісь то ящірки, то гадюки лазять, хоч вони і сюди прилазять. <clears throat> Вже їх скільки видів я бачила тут, що страшне. Ой, аж страшно. От таке. Покажу вам наші гори. Так що якось так. Ми трохи покосили тут траву, бо тут уже трава була в коліна. Така виросла велика, ну ми її покосили, але там далі у нас сіткою он паркан, паркан такий із сітки. І за тим парканом там дорога, і за дорогою такі хащі там ростуть, що там що хочеш, може лазити і плодитися. І воно все і в двір залазить, і всюди. Які манюсінькі персики висять. Вон. Які маленькі понав'язувалися. Всім привіт! Вітаю, любі українці! Просили показати, одягнути вишиванку. Я одягнула, ну вона трохи завелика на мене, дуже широка. Прийдеться, напевно, скоріше всього, тут щось вшити, отак її. Ось. Так збоку дуже видно. Зараз так поверну камеру. Ось, видно збоку, отак, що вона дуже широка на мене. Видно збоку, що вона дуже широка на мене. Ось отака. Потрібно її вшивати або, можливо, під якийсь поясок носити. Ось, отак от якось вона. Спідниця дуже гарна, попрасувати потрібно. Спідничка дуже гарна. Кросовки взула, але вони трохи тиснуть на мене. Ну, як не дивно, що трошки походила в них, то ніби як вони подаються, ніби розходжуються. Можливо, вони й розійдуться ще. Ось, як бачите, взяла звичайний поясок, навіть не поясок, а шнурівка така червона в мене була. Я взяла, підперезалася, і вона зовсім по-інакшому виглядає. Ось, дивіться, напевно, її носити під пояс потрібно. От. Зараз вийду на двір, вам покажусь.
Ну, вишиванка трохи завелика, то я її підперезала звичайною шнурівкою. Отак ось в мене вийшло. Спідничка дуже гарна, красива отака. Ось. Отак. Кросовки взула, але вони тиснуть дуже на ногу. Не знаю, можливо, вони розійдуться. Ну, якось отак от. Я дуже рада вишиванкою, пані Надія. Щиро дякую вам за вишиваночку таку красиву. Ось такий, власне, сарафан пані Надія вислала. Ну, він, я так дивлюся, що він... Це взяла поясок. Е, я дивлюся, що він широкий на мене дуже. Я не знаю, можливо, я щось не розумію. Можливо, їх носять якось з отакими носять, що тут такі ці вирізи великі. Але мені здається, що він просто як на якусь більшу вищу таку жінку. Мені хочеться, щоб він якось отак був у мене отут, оцей сарафан. Не знаю. Ну, от він заширокий все рівно, видно, що він дуже широкий на мене. І якщо навіть взяти пояском підв'язатися так, зараз хвилинку. Якщо навіть поясочком підв'язатися, то він все рівно, я <laughs> просто я так люблю, щоб воно якось фігуру трішечки хоч підчеркувати, підкреслювати хоч трішечки фігуру. Мені хочеться, щоб він якось аж отак був на мені сидів. Ось, а він так як заширокий. Тут, мені здається, що трошки вшити по боках його можна і буде нормально. А можливо, ну піду до дівчат в ательє, що вони мені порадять. Якщо нічого не можна з тим зробити, то комусь просто віддам. У нас тут є переселенці, комусь віддам. І хтось буде носити його. Він доволі таки красивий сарафан. Мені подобається такий. І кишеньки є, і навіть телефон можна покласти або щось. Пані Надія, я щиро дякую вам за вишиваночку, за сарафан, за спідничку. Щиро вам дякую за, за, все, за всі речі, які ви нам прислали за посилку. І також дякую вашим дівчатам, подругам чи колегам по роботі, які допомагали складати цю посилку. Хай Бог благословить ваші сім'ї та дасть вам всім міцного здоров'я. Щиро дякую вам всім.